Привіт-привіт, наші улюблені слухачі та слухачки лекторію Science4Kids. Я нагадую, що з вами на зв'язку INSCIENCE, і сьогодні ви мене бачити не будете, тому що інтернету в мене немає, але є мобільний інтернет, тому ви можете мене чути. Тож, я вітаю вас на нашому черговому вебінарі, і сьогодні цікаве інтерв'ю в рамках нашого другого сезону, який виходить за підтримки наших партнерів платформи нативної реклами MGID. Тож, хочу представити вам нашу сьогоднішню гостю. Це біологиня Катерина Шаванова. Вона займається науковими дослідженнями в сільському господарстві та вивчає мікробіоми ґрунтів. Звучить дуже цікаво. <laughs> Тобто це мікроорганізми, які живуть в ґрунтах. А також Катерина захоплюється радіоекологією, зокрема темою Чорнобиля. Незабаром у Катерини Шаванової та співавторки Олени Паренюк виходить книжка «Пригоди радіобіологинь у Чорнобилі». Катерино, привіт! В мікрофон.
Да, я, як всі ці люди, привіт! Дуже рада бути сьогодні з вами.
Привіт! Ми раді, що можемо тебе бачити. Я знаю, в тебе є декілька питань. Почнемо, мабуть, з того, що ми завжди запитуємо в наших гостей. Чому саме сфера сільського господарства? От що там такого цікавого саме для науковців? І що науковці та науковиці можуть знайти в галузі сільського господарства? Що там захопливого є?
Ой, ну, знаєте, коли ти вже в цій сфері працюєш, тобі здається, що ти тут був все життя і все цікаве, воно дуже цікаве. Навіть з найпростішого в мене, ну, шлях був не дуже типовий, я розкажу, як я прийшла до сільського господарства, але чому це дуже класний шлях навіть там з наймолодших приєднатися до науки через сільське господарство, тому що ми бачимо, як природа, да, навесні ви щось сієте, ви бачите, як воно квітне, ви бачите, як воно росте, і це найпростіші досліди, які можна робити насправді. Да? Тобто ви можете вибрати рослину, ви можете її посіяти вдома на підвіконні або десь на маленькому шматочку ґрунту і дивитися, як вона розвивається, знімати якісь певні показники. Тобто ця частина, вона дуже проста, здавалося б, але ти вже можеш робити певні експерименти, тобі не треба такого доступу, як в лабораторії, да? До них ти пізніше можеш дійти. А якщо вам 8-12 років, да, то це як аудиторія, про яку мені казали, то насправді для вас це може бути дуже цікавим першим шляхом.
А я не була такою дитиною. <laughs> Я насправді в школі більше читала книжок різних. І навіть в Малій академії наук я займалася краєзнавством. Та, ми займалися розкопками в моєму рідному місті, це Васильків, Київська область, це дуже древнє місто. Але штука в тому, що якщо в тебе є такий науковий потяг, то не так важливо, в якій сфері ти починаєш перші свої наукові досліди, як важливо те, що ти навчаєшся критично мислити, ти навчаєшся спілкуватися з однолітками на якісь такі цікаві теми, знаєте, не лише про школу, да, а ще щось, що цікавить вас окремо. Тому в сільському господарстві це така сфера зараз, яка дуже розвивається, яка насправді дуже інноваційна, де є купу різних складних наукових штук. Це від селекції рослин до там, трактори, які виглядають як космічні кораблі. Да? Тобто це
Або трактори, які крадуть, ну ви всі самі знаєте, що саме, не будемо говорити вголос, щоб нас не блочив YouTube, але ви, я думаю, бачили ці відео з участю тракторів.
використання. Да, ну, слухайте, для мене ці відео це теж дуже про, знаєте, віру в життя і про те, що життя перемагає. Да? Тобто трактор тягне танк – це дуже про те, хто тут головний і хто буде вирішувати на своїй землі. Да? Тобто сільське господарство, здавалося, це така мирна професія абсолютно, але це професія, яка годує світ. Да? Ми побачили, як весь світ залежить від того, що ми вирощуємо. І навіть коли йшли бойові дії, люди сіяли, а люди зараз сіють, люди планують збирати врожай, люди розробляють плани на наступний рік, і науковцям в цьому є місце. Да? Тобто в сільському господарстві зараз дуже багато науки. Я кажу, це і про ґрунти, тому що ґрунти – це основа, да? Рослини не виростуть, ну, загалом, да, без ґрунту. Тому треба підтримувати його в здоровому стані. І на це дуже багато впливають мікроорганізми. А мікроорганізми – це, знаєте, це те, що це і антибіотики, це і продукти харчування, і в сільському господарстві, це і добрива, це і засоби захисту. Це така тема, яка охоплює все. <laughs> Ви можете займатися медициною, ви можете займатися якоюсь класичною біологією, боже, малюночки пішли. Ви можете займатися сільським господарством, але оці базові знання біології, вони вам дадуть можливість знайти собі застосування в дуже багатьох сферах. Тому рекламую і зазиваю.
Так, звучить неймовірно захопливо. А скажи, будь ласка, а як виглядає твій типовий робочий день? От як саме науковий виходить, так, правильно говорити?
Ну, знову ж таки, я зараз працюю у великій компанії аграрній. Я займаюся напрямком, той, який називається R&D. Це по факту наукові дослідження і інновації, які можна використовувати в виробництві.
Ну, звісно, що спочатку карантин, а потім війна змінила наш робочий день, <laughs> але, в принципі, як і у багатьох, я багато працюю за комп'ютером, мені треба багато читати наукової літератури. Я їжджу в лабораторії до наших партнерів, де ми проводимо якісь досліди. Ми виїжджаємо на полях, бо у нас багато дослідів закладено в полях. Да, там є вчені агрономи, агрономи-дослідники, вони займаються саме тим, що вони ті досліди, які ми запланували, вони їх розміщають, вони за ними слідкують цілий рік. Це те саме, що я розповідала, ви можете робити вдома, а потім можете виростити і робити вже в великих масштабах з дуже цікавими об'єктами. Також частина велика, яка мені подобається, це участь в конференціях. Зараз, на жаль, це більше онлайн, бо я люблю дуже конференції вживу, а коли ви можете зустрітися з однодумцями, поспілкуватися, у вас з'являються нові ідеї. Тобто, ну, для мене це дуже важлива частина, тому що все, що ти можеш прочитати сам, те, що ти можеш зробити один в лабораторії, це одне. А те, що ти можеш обговорити з людьми, які горять тією ж тематикою, це дуже важливо. Тому мій день, він різноманітний, да, він може бути в дорозі, ми можемо їхати на поля декілька годин, провести певний час на полях, досліди. А потім цей день може бути, що ти просто цілий день сидиш в ноутбуці, і зі сторони ніхто не скаже, що ти працюєш в сільському господарстві. Ти просто за ноутбуком сидиш собі і читаєш статті.
Ну, дуже добре, що можна змінювати, скажімо так, не рід своєї діяльності, але те, як виглядає твій робочий день, тому що в багатьох науковців зазвичай це якраз і є завжди робота за комп'ютером <laughs> і немає можливості побути на свіжому повітрі. А скажи, будь ласка, а що ще такого, ну, можливо, ти можеш навести декілька конкретних прикладів дослідів, які ви робите, або ще чогось, тому що я знаю, що у нас у всіх бурхлива фантазія, і коли ми слухаємо про ґрунти, лабораторію і бактерії, одразу може скластися враження про створення якихось там супербактерій, чи нових різновидів ґрунтів, чи ще чогось. Тому додай трішки конкретики, щоб нашим слухачам і слухачкам було більше зрозуміло, де зараз закінчується реальна наука і починається фантазія.
Да, це як всі ці анекдоти про біолабораторії, знаєте, є такі смішні тести про те, де ви будете, коли розпочнеться зомбі-апокаліпсис і чим ви будете займатися. Там один з результатів є, що зомбі-апокаліпсис почнеться з вашої лабораторії. У нас не так. <clears throat> Що ми робимо? Одне з дуже корисного – це, наприклад, тестування різних сортів і гібридів рослин. Да, тобто всі ми знаємо, що є там, наприклад, кукурудза. Да, це дуже цікавий об'єкт, це дуже корисна рослина, якою Для годування тварин, для біопалива, для харчування людей, для переробки в різні продукти. Тобто це такий універсальний солдат зараз в сільському господарстві. І різні країни, різні компанії виробляють різні гібриди, які відрізняються там продуктивністю, періодом розвитку. І, звичайно, що кожна компанія вважає, що її гібрид найкращий. Але це треба перевірити в конкретних умовах. І ось нам їх надсилають на випробування, і 1, 2, а то і 3 роки вирощується така ціла лінійка різних гібридів. А в кінці року рахується, да, який з них дійсно найкращий, да, чемпіон. Потім ти вибираєш чемпіона і вже його саджаєш і далі використовуєш. Тобто це теж така дуже копітка робота, але дуже необхідна. З дослідів з бактеріями треба розуміти, що бактерій дуже багато. Їх настільки багато в ґрунті, що це навіть не уявити цифрами, це мільйони, мільярди. А вони належать різним видам. Які з них умовно корисні, якісь умовно шкідливі, якісь умовно нейтральні. Чому я кажу умовно? Тому що якщо це там шкідливо для людини, то це не значить, що воно шкідливо саме по собі. Та, бактерія собі живе і нікого не чіпає. А якщо ти до неї лізеш і не вмієш з нею працювати, вона стає небезпечною. А бактерії дуже корисні в сільському господарстві, да, вони підтримують стан ґрунту. Тому виробляють багато зараз такий тренд на біопрепарати. І для того, щоб зрозуміти, як ці препарати працюють в ґрунті, їх теж треба досліджувати. Спочатку треба дізнатися, які бактерії живуть у ґрунтах. Потім треба туди додати оці нові препарати, подивитися, як вони там прижилися. Потім подивитися, як вони впливають на рослини, які ростуть в ґрунті. І, відповідно, чи впливають вони на врожайність, чи стає краща структура ґрунту. І це все в результаті вплине на той врожай, який ти отримаєш. Це такі різні частини. Плюс є всілякі, наприклад, нетипові нішеві культури, та, такі як, не знаю, льон-довгунець чи часник. <laughs> Є дуже багато культур, які не займають багато територій, але вони дуже цікаві. І тому ми теж досліджуємо, наприклад, наскільки вигідно їх вирощувати. Да? Це така теж інша частина, тому що ми не лише, наука підтримує бізнес. Та? Дуже важливо розуміти, що є фундаментальна наука, яка досліджує просто все цікаве. Це дуже класно. Ви досліджуєте якісь речі, в яких не видно прикладного використання. Наука в сільському господарстві, вона ближче до, ви, скажімо так, швидше побачите результат. Це використання сучасних методів генетики. Та? Ви можете, якщо ви чули таке слово, як секвенатор, аналіз геному, здається, у вас була лекція про генетично модифіковані організми. Це все теж використовується в сільському господарстві. Те, що там ще 20-30 років назад було фундаментальною наукою, зараз це прикладна наука, в тому числі і в сільському господарстві.
Звучить дуже цікаво. Я сподіваюся, що колись і астрофізика переміститься з фундаментальних <laughs> наук до прикладних, можливо, так само швидко,
Скажи завжди, є це почуття, що хочеться.
як дослідження. Так. Добре. Можливо, ти можеш навести три неочевидних факти про роботу біологинею. Щось.
Да, це знову ж таки про те, ким ти хотів бути в дитинстві. Я не знаю, чи задають зараз ці питання. Я, наприклад, не пам'ятаю, ким я хотіла бути в дитинстві. Крім того, що я пам'ятаю, що я хотіла мандрувати і написати книгу. Але це коли ти маленький, і в мене батько військовий, мама вчителька, це не здається професією. <laughs> Це здається якимись такими мріями, які не прив'язані до конкретного життя. Що я вам хочу сказати? В принципі, <laughs> книгу я написала, а мандрів у мене наукових дуже багато. Це повертаючись до конференцій, до того, що ти їздиш по всьому світу. Тобто я була від Японії до США, дуже багато де в Європі, і це все було по роботі. По роботі, в тому числі в сільському господарстві. <laughs> Тобто, і це не те, що ти очікуєш, коли тобі розповідають про сільське господарство. Да. Але наука, вона міжнародна. Я вважаю, що немає локальної науки. Наука – це завжди про світовий обмін знаннями. Тому ось для мене таким фактом стало те, що, працюючи в сільському господарстві, ти можеш виконати якісь такі дитячі мрії, які, здавалося б, не співставні. Друге, таких теж неочікуваних міфів, да, це про те, наскільки сільське господарство далеко пішло від цих уявлень, знаєте, там, орати на волах, якісь такі старі дирчащі трактори, і оце, знаєте, ті картинки, які ще, ну, і досі, здається, у багатьох є в голові, коли говорять про сільське господарство. А по факту сільське господарство – це дрони, які <laughs> обстежують поля, це всякі приложухи в телефоні, якими ти можеш порахувати кількість насіння, це дуже багато даних, це цікава робота в лабораторіях. Звичайно, це і робота в полях, бо без цього нікуди. Але це настільки інноваційна галузь, в ній настільки багато науки, що це теж <laughs> мене досі дивує. Це навіть дивує мене, при тому, що я вчилась в аграрному університеті. І наскільки там за 20 років це вже змінилося, це ще стало цікавіше. Це на зараз, це, що, мабуть, мене найбільше <laughs> дивує в сільському господарстві, що це є агро-IT, да, це сфера, коли ми застосовуємо досягнення, да, інформаційних технологій в сільському господарстві. Це дуже різнопланова галузь. Да. Ти фактично, що і не назвеш, там все є. Ось.
Так, в мене трохи іноді часу забирає, щоб мікрофон вмикати.
Третє,
Так, звучить цікаво. Я, здається, навіть чула, що зараз є, не впевнена, що трактори, але є сільськогосподарська техніка, яка працює ніби як на автопілоті, використовуючи для навігації GPS.
фактично вся техніка використовує GPS, і зараз навіть вже тестують техніку без водія, да, без комбайнера. Тобто повністю автономна.
От вам і супутники в космосі допомагають краще працювати на полях.
Да, так, звичайно. І це ж теж допомагає. Наприклад, є ще таке поняття, як точне землеробство. Та? Коли ти спочатку робиш аналіз ґрунту, дізнаєшся, які корисні речовини в якій концентрації є в різних частинах. А потім ти по цій карті, використовуючи GPS, вносиш стільки добрив, скільки треба в конкретну ділянку. Ну, тобто, це знову ж таки про високі технології, але зараз воно вже стає таким нормальним, що ти навіть не думаєш, що це щось таке дивовижне. А супутники і сільське господарство.
Так, звучить дуже інноваційно. І тут ми якраз і переходимо до викликів і перспектив. Ми вже навіть почали трохи дискутувати про те, що і космічні технології підключаються до сільського господарства. Тож давай продовжимо цю тему. Що зараз особливо актуально, так? Крім тих прикладів нових технологій, які ти навела, можливо, навіть цікавіше буде послухати про те, що нас очікує в майбутньому, як ти думаєш?
Ну, про майбутнє, знову ж таки, я велика прихильниця ідеї використання генетично модифікованих організмів. На жаль, в Україні зараз це поки не дозволено, але в світі ці технології дуже розвиваються. Да? Там отримали Нобелівську премію за технологію CRISPR-Cas9. Тобто зараз можна редагувати геном рослин настільки ювелірно, що селекція буде рухатися просто скаженими темпами. Бо зазвичай, ну, щоб вивести новий сорт, а їх треба виводити весь час, да, бо у нас змінюється клімат, нам треба більш посухостійкі рослини, у нас менше води. Тобто нам треба встигати за тими викликами, які нам дає природа. Да. Це ми зараз про війну не говоримо. Але природа теж у нас змінюється, навколишнє середовище, тому треба займатися селекцією. Традиційні методи селекції – це дуже повільно. Ти новий сорт можеш виводити 15-20 років. Просто вибираючи по зовнішньому вигляду, яка тобі рослинка більше подобається, схрещувати, чекати наступний рік, знову схрещувати, знову чекати наступний рік. Це дуже довго. Коли у нас, ми зрозуміли, що таке ДНК, наша головна молекула, як передається спадковість, розвивалися методи досліджень, да, тобто з'явилися генетичні маркери, ми почали розуміти, за які ознаки, які гени відповідають. Але знову ж таки, цей шлях, да, це ще не завершено, це великий шлях, на якому ви можете знайти себе. Почалися нові досягнення. І зараз новий сорт виводять там за 7 років умовно, але це все одно ще достатньо довго. А якщо використовувати методи ГМО, то ти можеш додавати якісь гени, про які ти точно впевнений, за що вони відповідають. І ці гени допоможуть, вони вбудуються, ти одразу подивився по аналізам в лабораторії, що цей ген вбудувався, і можеш одразу йти на поля. І ти дуже-дуже скорочуєш цю програму. І для мене це, так, вважаю я, що це дуже важливий шлях, тому що ви можете додавати більше корисних речовин, да, ви можете додавати гени стійкості проти хвороб, шкідників. Тому що населення світу росте, його треба годувати, площ більше не стає, да, і для того, щоб прискорити це все, нам треба бігти в 2 рази швидше. Тому для мене це прям велика тема. А також я вірю...
І тут
Угу.
я тебе ще коротко, просто поки ти кажеш про населення світу росте, запитаю, як ти думаєш, а чи зможемо ми от вигадати такі їстівні рослини, які, наприклад, могли б рости в пустелі? Сахара велика, <laughs> в пісках.
Ну, про посухостійкість, да, якщо брати якісь гени, да, там же ростуть, да, в Сахара вона ж не мертва, насправді, да, там є рослинки, вони колючі, вони непродуктивні, і якщо брати гени цих рослин, які відповідають за їхню стійкість, таку шалену, знаєте, це настільки стресостійкість, що вони там ростуть. Ясно, що це якісь колючки, але якщо брати ці гени, вбудовувати їх, там, умовно кажучи, в кукурудзу, щоб та кукурудза могла рости на тих землях, чому ні?
Дуже цікаво.
Знаєте, фраза «мрійте буйно» <laughs> мені подобається, тому що від таких мрій народжуються якісь конкретні результати насправді. Тому це про селекцію.
Так, тому що це дуже важливо, бо для того, щоб люди могли жити, розвиватися, мріяти про майбутнє, звісно, треба, щоб було що їсти, якщо говорити навіть так просто. Добре, і я тебе ще хочу запитати, як від сільського господарства ти почала займатися темою Чорнобиля і що саме ти там вивчаєш?
Це завжди людей трохи шокує, тому що я вважаю це, ну, повноцінними своїми захопленнями. Зараз у мене основна робота – це сільське господарство, воно мене дуже надихає. Але у нас є такий жарт на тему, що якщо ти прийшов один раз в Чорнобиль, ти нікуди звідти вже не підеш. <laughs> Це така територія, яка тебе дуже захоплює.
І знову ж таки, повертаючись, чому? Тому що я генетик. Та? Я за освітою в університеті я еколог, а потім я дисертацію робила по генетиці. Знову ж таки, а генетика – це наука, яка об'єднує всі живі науки, да? Тобто всі науки там про ботаніка, зоологія, радіобіологія, все, де є живі організми, у яких є ДНК, ти можеш знайти собі використання. Тому, скоріше, це те, що я генетик, привело мене і в сільське господарство, і в Чорнобиль. А в Чорнобиль я потрапила вже більше 10 років назад, тому що мене запросили як генетика взяти участь в одній тематиці по дослідженню бактерій. До того я бактерії не досліджувала. Ми поїхали, зробили декілька цікавих робіт по дослідженню ґрунтів, а потім ми досліджували зразки з зруйнованого четвертого реактора. А потім я навіть у Фукусімі трошки попрацювала, тобто це такі ключові точки там радіоекології в світі. І тому це те, що я завжди кажу там про освіту. Якщо у вас є <laughs> захоплення, якщо ви пробуєте себе в різних сферах, вам завжди буде цікаво і буде робота. Тому в мене так і досі, я досі проводжу дослідження. Зараз, звичайно, вони в мене йдуть більше там <laughs> у відпустці, да? Тобто ми там і книгу дописували, якісь досліди на конференції, бо для мене зміна діяльності – це вже відпустка. Тобто, якщо ти взяв відпустку від сільського господарства, ти йдеш на конференцію по радіаційному захисту і гарно проводиш час і повертаєшся до сільського господарства.
Звучить дуже насичено. Так, зараз я подумаю, чи про все ми тебе розпитали, тому що насправді, коли починаєш говорити про Чорнобиль, питань виникає дуже багато. Тому, мабуть, ми зараз завершимо наше саме інтерв'ю, і я не буду забирати у наших слухачів і слухачок той час, який відводиться їм на питання. Тож я хочу, Катерино, подякувати тобі за цю неймовірно цікаву і насичену розповідь. І це дуже круто те, як ти поєднуєш свою роботу в сільському господарстві і роботу в Чорнобилі, і твоя розповідь про генетику. Генетика – це взагалі щось неймовірне. Дуже круто звучить. Тож, дякую тобі. На цьому ми завершуємо наше інтерв'ю і переходимо до другої частини, до обговорень. Тому ви можете, друзі, підіймати долоньки.